Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it.
Китай, ти мені не лялька, але ти маєш підкорюватися мені. Так що помирись з країнами. Країни, вибачте за нього, але він трошки дурнуватий.
Мене звати Польща. Я в ваш союз кула не війду. Ну, побачим, побачим, на кого перша нападе якась країна.
А і Польща правду каже, на когось може і напасти, навіть якщо у нас союз. Типу, союз можуть перервати, наприклад, на когось напасти і цю частину заберуть, а інша частина залишиться.
Ну, США. Якщо добра країна, а погана столиця, тоді столиця може керувати. Столиця головніше країни. Тоді так і може бути. Я не думаю, що на когось нападе. Ми ж союз КУА, і ми можемо об'єднатися в одну країну.
Україна, ти США правду каже. Може перерватися наш союз, і ми не зможемо об'єднатися в одну країну з трьох. Тільки якщо будуть допомагати комусь. Але тільки дві країни в одну об'єднаються. Так що треба всього остерігатися.
О, привіт! А ти хто? Мене
Я не питав, як тебе звати. Взагалі, я знаю, хто ви. Я вас всіх захоплю. А почнемо ми з Польщі, потім Україна, і не знати, чи США, і ти, Китай, переможете мене. Перший, другий. Хоча я краще відступлю на свою землю, а то ви ще мене знищите.
Не панікуйте. Я таємний агент України. Я не буду розказувати, хто я. Але він в безпеці поки що, поки ви на Сатурн не прийдете і його не врятуєте, бо він може померти. Дякую, агенте, що допоміг. Надіюсь, Україна розкаже, хто.